Святкові та урочисті події христинівчани вже традиційно розпочинають шанування свого нескореного земляка Івана Гонти. А у день, коли вся країна низько вклонялася річниці пам'яті Небесної Сотні, керівники району, міста, козаки, представники установ, закладів, громадських організацій поклали квіти до пам'ятника герою, що віддав своє життя за Україну.
Ми схиляємо голови тут біля пам'ятника нашого великого земляка Івана Гонти, схиляємо перед ним та його послідовниками з Небесної Сотні, сучасними гайдамаками, які, як і він, загинули за Україну, за її майбутнє.
Далі колона рушила вулицями міста, яке завжди славилося своїм патріотичним духом, нескореним бажанням незалежності, жагою до боротьби. Основні урочистості громадськість проводила біля пам'ятнику знаку борцям за незалежність України. Тут районною бібліотекою була розгорнута тематична виставка, присвячена героям Небесної Сотні, де про кожного із них з теплом та вдячністю зібрано матеріал та складено розповідь. Окремий біль та сум – молоді та мужні христинівчани, що загинули на сході країни під час проведення антитерористичної операції. Нескінченним потоком до пам'ятного знака йдуть люди, лягають живі квіти. У 91-му році минулого століття, коли патріот та борець за незалежність, отаман козачого полку Христинівщини Степан Ковбасюк відкривав це пам'ятне місце, ніхто не думав, що доведеться знову поминати молодих земляків, що віддали життя за свою вітчизну.
Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас.
Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачем, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм. Раніше де були, чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли, чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча би якось захистити нас. Але облишимо. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна. Слава Україні!
Відповідальність за країну, за її майбутнє лежить на плечах синів, тих, хто починав боротьбу 25 років назад. Болем та сумом пронизливий виступ голови Христинівської районної державної адміністрації, активного учасника Революції Гідності Олександра Ковбасюка.
22 листопада 2013 року минула влада заявила про призупинення підписання угоди про європейську інтеграцію, чим сколихнула український народ, а особливо молодь, до протесту. Саме від молодого покоління в цілому та кожного з нас, зокрема, залежить, чи звучатиме гордо і могутнє ім'я України, українського народу в третьому тисячолітті, чи піде у забуття, зазнавши духовної та фізичної смерті. Здавалося б, доля нарешті дала Україні унікальну можливість стати європейською державою, але повернула майже через століття ще одні крути з тим же страшним та ненаситним ворогом. І сколихнулась Україна, і молодь вийшла на Майдан.
За 3 місяці держава прожила цілу історичну епоху, епоху мужності, самопожертви, епоху творення української нації. Справжні бої розгорнулися 18-20 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському палаці. Вибухи, стогін, горе. В Україну прийшла війна, але Майдан вистояв і переміг, здивувавши весь світ небаченою стійкістю, вірою в перемогу та безмежною сміливістю, йдучи з дерев'яними щитами під кулі та рятуючи ранених побратимів. Сьогодні, в день трагічної річниці Революції Гідності, хочу висловити найщирішу подяку тим, хто був на Майдані, хто підтримував його. Вічна слава і шана христинівчанам, героям, які віддали своє життя за територіальну цілісність і незалежність України. Пам'ятаймо героїв Небесної Сотні, наших воїнів-земляків-христинівчан Дмитра Кузьміна, Дмитра Георгієва, Миколу Кобринюка, Сергія Попика, які загинули на сході України, віддавши найцінніше, що у них було – це своє життя. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. І вічна пам'ять на землі настане. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава, слава, слава! Слава Україні!
Тривожні дні й ночі провів на Майдані голова районної ради Олександр Коваль.
Святим обов'язком кожного з нас згадати сьогодні у молитвах усіх героїв, які полягли в боротьбі за волю і незалежність України, розплатились за свої переконання найвищою ціною своїм життям. Хай пам'ять усіх невинно убієнних згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення нашої держави. Я хочу подякувати всім волонтерам, хто в ті буремні дні і сьогодні не залишається осторонь і допомагає нашим воїнам-землякам відчути повсякденну турботу та підтримку. Заради пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв-захисників, які поклали на алтар свободи найдорожче своє життя, наш обов'язок продовжити розпочату боротьбу до остаточної перемоги Революції Гідності. Слава Україні!
У Володимира Левченка під час подій минулого року народився онук. Він бореться сьогодні за майбутнє покоління України, адже саме молодь стала тою рушійною силою, що змінила нашу державу.
Здивувала сміливість наших молодих христинівчан і взагалі молодих українців.
Кажуть, що молодь не така, все не таке. Ми боялись більше, ніж вони. Ці хлопчики, мабуть, ще не налякані, я не знаю. Вони лізли туди, куди навіть ми боялися йти. Це були такі відчайдухи, що хай мені ніхто не говорить, що молодь у нас якась не така. Молодь у нас зараз на сході, молодь, на жаль, помирає. Ну, виходу другого нема. Криму, так як Крим, так Україну ми їм не дамо, і нас ніхто не випхне звідти.
Молодь знову пише вірші про війну, про боротьбу, про перемогу.
За тебе молюся і Бога благаю, душею і серцем тебе я чекаю. Живи, я благаю, живим повертайся, кричу до народу душею, молися. Молись, мій народе, за наших героїв, померло вже там не один і не двоє. Здобувають перемогу чоловіки, чиїсь хлопці, кохані, діти, батьки. Цвіт нації молодь в смертельних ранах життя віддає своєму майдану. Як страшно ж знати, що смерть там блукає, що нових смертей вона там шукає. Тебе не знайде, я за тебе благаю, мій ангел з тобою, ще рано до раю. Ти жити повинен, ти чуєш мене, душею з тобою, біда омине. Молитва і сльози врятують країну, а сотня небесна до раю полине. Народ український усе переможе, він сильний і вічний, і він усе зможе.
З благословення Філарета всі священники Української православної церкви Київського патріархату їздили у зону АТО. Серед них і отець Ігор.
Коли приходилося нам молитись там, підтримувати їх, то саме вразило мене, біля самого Майдану була така невеличка, можна сказати, не дуже велика палатка, і там сказали: підійдіть, отче, покропіть цих хлопців, це діти з дитячих домів. І ці діти з дитячих домів, вони готувалися, і вони готувалися дійсно противостояти ворогу, який їх чекав. І ці діти і вразили мене, що вони, їм ще не було, мабуть, і всім по 17. Але вони загартовували себе у тренуваннях, співали пісні, кидали під ноги петарди. Дехто практикувався в рукопашному бою захищати себе. І я хочу сказати, що перемога була на боці нас, тобто тих людей, які стояли за правду. І чому так? Тому що Бог завжди на стороні правди. І віра цих хлопців в перемогу була дійсно такою.
І Бог завжди з нашими людьми і зараз на Сході. І чому противостоять проти озброєних військ російських наші хлопці? Тому що хто зараз ходить до храму, молиться разом з усіма нами, щоб Божі сили захистили їх. І віра, і Божа сила була також і на Майдані. І вона захистила тих людей. Звісно, не обійшлось без жертв. Тому що завжди мученики передують якимось хорошим, добрим подіям. Мученики завжди страждають за Христа. Я бачив багато цих дітей, які йшли вівторок, вони всі хрестилися. Напередодні ввечері мені прийшлося їх окропити. Всі просили благословіння. Всі були віруючі люди. І тому Бог був з нами. І тому ми зараз також переможемо. Тому що всі небесні сили на чолі з архістратигом Михаїлом будуть стояти і захищати наші війська.
У поминальній молитві схиляються голови присутніх.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх героїв Небесної Сотні і всіх тих, хто поклали життя своє за волю і незалежність України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Та у ці дні громада ще більше згуртовується, аби боротися із ворогом. Громадське формування христинівської самооборони «Патріот» – це все учасники Майдану та активісти Революції Гідності. Сьогодні вони міцний та надійний тил своєї армії. Вони волонтери, на рахунку яких десятки поїздок у найнебезпечніші точки сходу країни. Василь Горохов переконаний, перемога за народом, що ніколи не скориться, що бореться за свою рідну, Богом дану землю.
Як не ми. Кожна людина, котра в серці відчуває якусь любов до вітчизни, патріотичний дух високий, високі моральні якості, об'єдналися в одному пориві допомогти нашому війську, нашій армії. Так і наша волонтерська організація, котра була безпосередньо створена, наша волонтерська група із громадського формування «Патріот», яка в свою чергу створена за ініціативи та безпосередньо участі наших майданівців, ті, хто захищали тоді в ті лютневі дні нашу державу там на Майдані, відстояли нашу незалежність, нашу мову, нашу державність. Що для нас це значить? Це держава, це патріотизм, це безпосередньо, це любов до наших дітей, до наших рідних, і це величезна відповідальність перед нашою державою. Крім нас, нема кому. Якщо народ не допоможе своїй армії, колись великий французький імператор Наполеон сказав такі слова, що народ, який не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. Допомагають всі, практично всі, чим можуть. І організація району, і колективи, значить, сільськогосподарські підприємства, територіальні громади, наша паства на чолі із отцем Геннадієм. Ну, практично всі. Нема такого, щоб сказали, що ні, я того не хочу, я тим не буду займатися. Всі прекрасно розуміють і свою відповідальність, і свою значимість. І повірте мені, кожен, хто їде туди на схід, не дивлячись на те, що ситуації були різні, під градами, і хлопці ще раз, у черговий раз їдуть. Бо тому, що вони українці, бо тому, що вони патріоти, бо тому, що і організацію так назвали «Патріот». Ми приречені перемогти. Слава Україні!
Героям слава!